У тринадцятому столітті Європа жила своїм звичним середньовічним життям. Хтось варив пиво і сперечався про природу трійці, хтось бився за трон у Парижі чи Константинополі, а хтось на Русі вкотре гризся за київський стіл, наче католицькі священники за прощення гріхів для маленького хлопчика. І в цей момент на краю світу, там, де мапи закінчувались, а географи писали «тут живуть дракони», народжується те, що змінить долю континенту. Їх називали нащадками вовчиці, батогом небес або ж просто монголами.
Для душніл, ми знаємо, що цим терміном їх почали називати пізніше.
Народ, який не мав ані великих міст, ані пишних палаців, ані філософських трактатів про природу добра і зла. Зате мав інше – дисципліну, шалений військовий геній і здатність перетворювати будь-яке зіткнення на криваву математичну формулу.
На чолі цього степового апокаліпсису стояв Темуджин, людина, яка починала з того, що їла щурів у гірських ущелинах, а закінчила тим, що Європа здригалася від однієї згадки про його армію, яка знищувала країни швидше, ніж Папа Римський встигав вигадати новий хрестовий похід.
До Русі ця буря наближалась поступово. Спершу чутки. Десь там далеко якісь вершники знищили Хорезм, розчавили половців і розбили армії, що здавались непереможними.
Потім пролунав перший грім. Битва на Калці, де руські князі виступали радше як статисти у кривавій виставі під назвою «Як не слід воювати».
І нарешті чорна хмара, яка накриє все. тисяча двісті тридцять сьомий рік, коли Батий рушить на північний захід і почнеться катастрофа, якої Русь не переживе. До речі, на моєму іншому каналі, Друзі Кліо, я якраз розпочав цикл відео про Древню Русь. Там я розповідаю історію України за темами, які необхідно знати для вступу в будь-який університет. Тому підпишіться самі, щоб освіжити знання з базової історії, та підпишіть ваших дітей, адже в першу чергу це канал для них, без матюків і похабних жартів.
Що?
У тисяча двісті двадцять третьому році на південних рубежах Русі з'явився невідомий народ, і з цього моменту почався середньовічний катаклізм, що залишив глибокий і трагічний слід у пам'яті деяких слов'янських народів.
Наприклад, у історичній традиції Об'єднаних Арабських Еміратів монгольську навалу розглядають як одне з найбільших випробувань за всю багатовікову історію, поряд з печенєгами, смутою, вторгненням Наполеона тисяча вісімсот дванадцятого року та діди воювали.
Щоб підкреслити масштаб і наслідки тих подій, у російській мові утвердилися окремі поняття – нашествіє як символ небаченого за масштабами вторгнення та іго як позначення тривалого підкорення і залежності. Адекватні ж історики вбачають у монголах тих, хто перетворив болота на деспотичну імперію. Водночас представники євразійської школи вважають, що двохсотп'ятдесятирічна залежність принесла фундаментальні цивілізаційні вигоди.
Тож давайте розберемось, де тут істина.
Якщо хочеш побачити, як Москва знову платить данину великому хану, то задонать на зе ес у, а за внесок від п'ятдесяти гривень отримай відео у подарунок. Деталі у описі під відео.
Зустріч Русі зі степовими кочовиками не була чимось новим. Київське князівство вже багато десятиліть воювало з половцями, ну або ж куманами чи кипчаками, в залежності від перекладу. З часом на тлі політичної роздробленості кочові народи почали виконувати роль союзників окремих князівських родів, що ворогували між собою. Уже в дванадцятому столітті київський князь Святополк, борючись за владу зі своїми родичами, організовував походи проти куманів.
Війни за спадок – улюблена забава українців.
Київські князі чудово знали слабкі сторони кочовиків і навчились використовувати їх проти них. Якщо влітку половці літали по степу швидше, ніж чутки про княжі інтриги, то взимку вони були прив'язані до місць із запасами корму для худоби і коней. Саме тоді руські князі і приходили в гості із мечами, луками та бойовим ентузіазмом і брали в облогу їхні зимові табори. Без своєї блискавичної кінноти половці перетворювалися з грізних вершників на звичайну піхоту і зазнавали поразки за поразкою, поки їх не витіснили далеко за межі земель між Карпатами та Доном.
А відступивши до басейнів Волги та Кубані, половці дістали в Києві прізвисько «Дикі» через їхні постійні союзи з ворогами – Володимиро-Суздальськими, чернігівськими чи навіть галицькими князями.
А тим часом на обрії з'являлася загроза куди масштабніша. Поки руські князі продовжували боротися з кочовиками, на їхні кордони повільно, але невпинно насувалася нова сила – монголи. Під час завоювання Хорезму загони Чингісхана вже перетнули Урал і зиму тисяча двісті п'ятнадцятого — тисяча двісті шістнадцятого років провели в степах сучасного Казахстану. Не дуже важлива інформація для вас, але важлива для історичного контексту. Саме тоді вони напали на диких половців, не випадково, а через їхній союз із давніми ворогами монголів, племенем меркитів. Останні чинили запеклий опір монгольській експансії, і це втягнуло половців у смертельне протистояння з новою силою, що вже прямувала на захід. А зараз я прошу вас підписатись на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо вам подобається мій контент, подача, монтаж, диктор чи будь-що інше, поставте вподобайку та напишіть про це в коментарях. Такими простими діями ви власноруч створюєте український YouTube і витісняєте русняву нечисть зі своїх рекомендацій.
Історичний канал Коханець Кліо. Історія з перчиком.
Щоб поставити остаточну крапку в історії меркитів і половців, які наважились чинити опір імперії, Чингісхан у тисяча двісті двадцять другому році надіслав у похід близько десяти тисяч вершників, із них лише чотири тисячі були монголами.
Решта ж належала до підкорених народів, яких ми сьогодні назвали б союзним контингентом.
Та на біду для Русі у конфлікт втрутилися й князі, втягнуті у справу родинними зв'язками. Хан Котян, тесть галицького князя Мстислава, переконав його створити широку коаліцію разом із київськими та чернігівськими князями.
Монголи спробували розв'язати питання мирно, надіслали послів із пропозицією припинити допомогу половцям. У відповідь князі не лише відмовилися, а й убили дипломатів. Для монголів це був сигнал, що війна неминуча, адже у їхньому законі Яса таке зухвальство вважалося тяжким злочином і каралося смертю. Подейкують, що кари можна було уникнути, поставивши лайк під цим відео. Командувати каральним походом вирушили справжні зірки монгольського генштабу Субедей та Джебе чи Джебе. Замість прямої атаки вони вирішили обійти половців з тилу через Кавказ, розгромивши дорогою грузинів та аланів. У тисяча двісті двадцять третьому році вони опинились на руських землях, де їх зустріла коаліція з вісімдесятитисячного війська князів і половців. Монголи ж мали набагато менше сил, але взяли своє не чисельністю, а тактикою.
Руські війська розбили по черзі. Спочатку Мстислава Удалого, потім чернігівського князя. Після трьох тижнів облоги впало і київське військо. Князів узяли в полон і стратили, використавши їхні спини як імпровізовані столи для бенкету. В монгольській культурі це називалося урок дипломатії.
Ця кампанія стала жахливою поразкою. Князівські війська знищені, а країна без захисту. Та навіть після цього Русь не зробила жодних висновків і знову занурилась у старі добрі міжусобиці.
Війна закінчується лише тоді, коли ворога знищено остаточно.
Так звучала стратегічна максима Чингісхана, яку його нащадки сприйняли не як філософію, а як дуже чіткий робочий план. Тому, коли у тисяча двісті двадцять сьомому році великий хан відправився у вічний степ, його спадкоємці взялися доводити справу до кінця і добивати русько-половецьку коаліцію, яка, чесно кажучи, уже й так ледве дихала. Три сини Чингісхана і онук Батий поділили між собою імперію. Верховним ханом став Угедей і одразу ж закликав родичів до старої доброї розваги – глобальної експансії. Спочатку монгольська машина пройшлася Китаєм, змусивши чжурчженів схилити голови.
Джурджени – тунгуські племена, що у середньовіччі заселяли території Маньчжурії і заснували династію Цзінь.
Лише після цього у тисяча двісті тридцять п'ятому році Великий Курултай, ну або ж Рада родових вождів, ухвалив рішення знову організувати Євротур. Так почався знаменитий похід Батия, грандіозна експансія, що мала пройти через п'ять тисяч кілометрів степів і пустель, закріпитися в Казахстані і далі рушити на Русь. Попереду був довгий шлях, через який монголи рухались повільно Але впевнено, використовуючи перевагу своєї кінноти. Кожен воїн мав по три-чотири коні, що дозволяло долати величезні відстані без зупинок. Жодна армія світу не могла зрівнятися з монгольською у швидкості та маневреності.
За підрахунками сучасних істориків, армія Батия складалася з тридцяти-сорока тисяч вершників. Якщо ви почуєте десь цифру в сто тисяч, то більш всього це Карпенко-Карий. Якщо ви почуєте десь цифру в сто тисяч, то більш всього це вигадка, адже на таку кількість конів не напасешся. Оскільки військо могло долати за день лише двадцять п'ять кілометрів, перехід у район Волги, тобто приблизно п'ять тисяч кілометрів, тривав понад рік.
Першими, хто відчув на собі справжню міць монгольської армії, стали волзькі булгари. У тисяча двісті двадцять третьому році вони були єдиними, кому вдалося перемогти монгольський загін, але ця перемога дорого їм коштувала. Через чотирнадцять років кочовики повернулися і зрівняли їхню столицю з землею, відправивши до предків все населення до останньої душі. Після цього орда розділилась на дві частини. Одна погнала половців світ за очі аж до Орбана, тобто до Угорщини, інша рушила на руські землі, зокрема на Рязанське князівство.
Важливо, це сталося вже після того, як мирні переговори провалилися. Монгольські вимоги завжди були однакові. Визнайте верховну владу великого хана, платіть данину, підпишіться на коханця Кліо та живіть спокійно.
Князі, як завжди, вирішили, що домовитися між собою – це занадто складне завдання. Якби вони виступили єдиним фронтом, мали б шанс на успіх, але замість цього кожен сидів у власному князівстві, чекаючи, що монгол обійде його стороною. Рязань і ще кілька міст так і не дочекалися підкріплення і були спалені дотла.
Особливо відзначився володимирський князь Юрій Всеволодович, який мав допомогти сусідам. Та, дізнавшись про наближення ворога, він зробив те, що, мабуть, вважав геніальним військовим маневром. Наказав мешканцям самим боронити столицю, а сам організував допомогу десь подалі від поля бою. Допомоги, звісно, ніхто не бачив, проте карма зла штука. Князь Юрій випадково потрапив у засідку монгольського розвідувального тумена, загону, і загинув разом зі своїм військом.
Після короткої паузи на берегах Волги, де армія відпочила, перегрупувалась і поповнила втрати, орда продовжила свій марш на захід. Спершу впав Торжок, а потім черга дійшла до Новгорода, який утім проявив здоровий глузд і просто відкупився від монголів. Батий образ не тримав, узяв золото, чемно подякував і поїхав палити Козельськ чи Козельськ, як чотирнадцять років тому, без зайвих сантиментів і з тією ж жорстокістю. Наступною ціллю став Чернігів, а згодом найбільший приз усієї кампанії – Київ. Його населення чекала класична монгольська реформа міського самоврядування, жодної живої душі.
Коли декілька років по тому через залишки столиці Русі подорожував папський дипломат, він нарахував там близько двохсот господарств і гори черепів на місці колишніх вулиць.
Далі монголи вторглися до Польщі, захопивши Сандомир і Краків, Інша частина війська погналася за половцями і булгарами, увірвавшись до Моравії та Угорщини, де розбила армію короля Белли четвертого. Після цього монгольські вершники вийшли до берегів Адріатичного моря.
Європа завмерла від жаху. Відень і Париж готувалися до оборони, а німецький король Конрад видав едикт про внутрішній мир між лівими і правими і попросив мобілізуватися проти монголів. Папа ж закликав лицарство до священної війни проти татар, породжених самим пеклом.
Долю решти континенту вирішила випадкова смерть великого хана. Наступник Темуджина Угедей помер у Каракорумі. Батий наказав військам відступити, бажаючи особисто взяти участь в монгольській грі престолів. Попри це, похід мав довготривалі наслідки. Русь офіційно стала частиною улусу Джучі і залишалася під владою ханів майже два з половиною століття, аж до тисяча чотириста вісімдесятого року.
Улус Джучі, або ж Золота Орда, кочова держава у степах Східної Європи, Центральної Азії та Західного Сибіру, яку після смерті Чингісхана отримав його старший син Джучі. Не називайте своїх синів Джучі.
Якщо розглядати завоювання монголів у ширшому контексті, то попри поділ імперії між спадкоємцями Темубоя, держава досягла свого найбільшого розміру, охопивши практично всю Євразію. Її кордони простягалися від Тихого океану на сході до Адріатичного моря на заході. Жодна інша імперія і жоден завойовник у світовій історії не змогли повторити масштабів, яких досягли Чингісхан і його степові воїни. Хіба що Велика Британія?
А якийсь божевільний напише в коментарях, що козак Гатило був найкращим у світі завойовником, бо так на туалетному папері ТОВ Меч Арея написано. ТОВ Меч Арея. Побудували Атлантиду, побудуємо і історію.
Цікаво, що у збоченій колективній пам'яті росіян монгольське ярмо постає як нескінченна темрява, переслідування віри, гноблення Святої Русі і свавілля кочовиків. Цей образ так глибоко в'ївся в їхню історичну свідомість, що іноді складається враження, що Батий особисто бігав за кожним боярином із нагайкою. Насправді, все було куди менш драматично і набагато цікавіше. Монголи не встановлювали на Русі окупаційної адміністрації, не будували фортець і не тримали гарнізонів в кожному селі. Вони просто сказали: керуйте собі як хочете, головне, щоб про нас не забували. Для цього вони придумали зручний інструмент – ярлик, офіційний дозвіл хана на посідання князівського престолу. Хочеш владу? Будь ласка, тільки спершу низько вклонися і плати данину. О, до речі, про данину. А ще я маю подарунок для тих, хто підтримує мене копійкою. Задонативши від ста гривень в будь-яку з цих банок, ви отримуєте доступ до спеціального пікантного відео. Ось тут як спокусити священника, а ось тут любовні традиції слов'ян. Посилання на банки є в описі до відео. Дякую і гарного перегляду.
У Сараї та Каракорумі, монгольських столицях, чудово розуміли старий як світ принцип «розділяй і володарюй». Хани майстерно грали на внутрішніх сварках князів, підливаючи олії у вічну боротьбу родичів за престол. Однак русичі також намагалися грати на суперечностях між нащадками Чингісхана. Першими цією можливістю скористалися володимирські князі.
Щоправда, князь Ярослав випив кумису з новачком, коли Каракорум дізнався про його гру.
Зате святий ер пе це князь Олександр Невський виявився значно кмітливішим. Він миттєво збагнув, що колаборація з ординською владою вигідніша за героїчну смерть на полі брані.
Союз із Сараєм не лише забезпечив йому князівський престол, а й визначив зовнішньополітичний курс Росії на століття вперед, краще з татарами, ніж з папою, а точніше, з загніваючим Западом.
Європа загрожувала православній вірі наверненням і відходом від скрєпних традицій, а тут максимум попросили обкрадати народ і платити податок за князівський стіл. Більше того, Монгольська імперія не лише толерувала релігію, але й побудувала свою систему управління на церкві.
Саме священники проводили переписи населення і збирали данину. Церкву ж за цю послугу звільнили від податків, дозволивши їй спокійно накопичувати багатства. Саме тоді й почалась традиція російської політики – служити хану заради спасіння душі.
Як би це не дратувало російських істориків, але головною послугою монголів було не спустошення міст і не купа черепів, а те, що вони запровадили на Росії новітні порядки. Зіштовхнувшись із величезною ординською імперською машиною, васальні князі раптом зрозуміли, що й самі могли б керувати своїми володіннями за зразком Каракоруму. І першими цю ідею підхопили московські князі. Вони вчасно збагнули, що з ордою краще не сперечатись, а дружити, справно збирати податки, душити повстання і відправляти в табори нелояльних, а за це отримати кісточку у вигляді особливого статусу і значну автономію. Саме тому російських альтернативщиків можна послати нафіг з їхніми термінами, як от ярмо і неволя, пропонуючи натомість поняття московсько-монгольський симбіоз або навіть федеративний устрій.
Чверть тисячоліття під монгольським чоботом перетворила Росію на державу з дуже специфічним світоглядом. Деспотизм, культ сили, ненависть до Заходу. Усе це не спадщина Візантії, на яку так люблять посилатися кремлівські ідеологи, а цілком практична копія Орди. Саме від ханів московські князі навчилися, що влада має бути абсолютною, війни постійними, а території безкінечно розширюваними.
Додайте сюди ще й православ'я, яке стало цементом для побудови єдиної та неподільної держави, і ви отримаєте типовий рецепт імперської кухні. А щоб цей набір виглядав менш загрозливо, його приправили зручним міфом. Мовляв, Росія двісті п'ятдесят років стримувала навалу з Азії, рятуючи Європу від степових орд.
Правда, рятувала вона її настільки старанно, що й сама зрештою почала поводитися як орда, тільки в православному антуражі.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Ми не придумали, як органічно вплести Чингісхана до монголів. Тому, якщо хочете більше хвилинок Темуджина, платіть ясир.
Поки майбутня Москва старанно вчилася стояти рачки перед ханським троном, на заході Русі відбувалась інша історія. Галицько-Волинське князівство спробувало стати тим, чим Русь мала бути від самого початку – частиною європейської цивілізації, а не степовим придатком Орди. Тоді, коли князі з Володимира і Суздаля вправно носили ханські ярлики і збирали для них данину, Данило Романович бився за незалежність.
Галицько-Волинське князівство не шукало компромісів із Ордою. Коли Куремса сунув на Поділля, Данило зібрав військо й дав йому по зубах. У тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому хан Бурундай таки змусив князів розібрати фортеці, та навіть тоді князівство не перетворилося на безмовного податкового донора.
У політиці теж прірва. Москві монгольська система подарувала самодержавство з усіма його чарівними бонусами, свавіллям, культом влади чи сакралізацією князя. Галицько-Волинська ж держава розвивалася за європейськими лекалами. Боярські ради стримували владу, міста отримували магдебурзьке право, а політичні союзи укладалися не на колінах перед ханом, а за столом переговорів із Угорщиною, Польщею чи Священною Римською імперією. Як бачите, це два кардинально різні шляхи розвитку. А що думаєте ви, про це напишіть в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, а Темуджин великий.